Бррр, lip rolls, вібрації на губах і рррр, трель язиком. Ці вправи виконують всі, від вокалістів-початківців до артистів, яких ми знаємо. Мене звати Христина, давай розбиратися, яку ж користь дають ці вокальні вправи. І так, це повний розігрів голосового апарату, це покращення дихання, адже ми отримуємо плавний вдих і видих під час виконання цих вправ. Це розширення діапазону голосу, це пом'якшений спів перехідних нот і також розвиток динаміки в голосі, тобто коли ми можемо заспівати ноту якнайтихіше і якнайголосніше. Пробуємо зробити. Ставимо руки ось так на щоки, голову тримаємо рівно, спина рівна і робимо вібрації. І ще раз разом. Добре. І заспіваємо. Вдих. Прошу ще раз разом. І співаємо самі. Важливо дихання. Під час співу працюють м'язи живота, діафрагма, спина рівна, голова рівна. Продовжуємо. Голос має звучати легко. Вільна гортань, шия. Ще трішки. Вдих. Вірю, що співати важко, особливо хто виконує перший раз. Ще трішки. Добре. Продовжуємо. Тримаємось активно. І ще раз. Дуже добре. По цій же ж мелодії ви можете зробити і трель язиком. Рррр. Зараз просто спробуємо декілька разів. Рррр. Теж важливим тут є дихання і голос направляємо вперед від себе. Рррр. А наступна тема для розбору у нас буде з вами дихання. Це найактуальніша тема серед вокалістів. Запрошую на перегляд наступного відео і підписуйся на мій канал.